Платні послуги в Ужгородській міській поліклініці подорожчали на 40%. Уже з березня здати загальний аналіз крові коштуватиме 47 гривень 60 копійок, що на 17 гривень більше, ніж у минулому році. На понад 20 гривень здорожчало дослідження системи гемостазу та визначення групи крові. Розширився і перелік платних послуг. Відтепер за окрему плату можна буде зробити електрокардіографію на дому, а також пройти консультацію у вузькопрофільних спеціалістів. Попередня вартість прийому складатиме 56 гривень. Остаточну ціну ще має затвердити антимонопольний комітет. Лише після цього такі послуги стануть доступними.
В лікаря-онколога, в лікаря отоларинголога, окуліста, усіх спеціалістів у нас буде розроблена вартість прийому людини, яка не має направлення, яка не являється жителем міста Ужгорода або яка за власним бажанням хоче прийти відвідати вузького спеціаліста, не звертаючись до сімейного лікаря.